Страсті по Парубію не втихають, і сьогодні російський слід розганяється. І оця версія для всіх сьогодні абсолютно нормальна. Чому? Тому що ми жорсткі вороги, ненавидимо один одного, і, в принципі, в такій ситуації це ідеальна тема. Я думаю, це нормально. Але не для мене особисто. Чому? Тому що в мене є своя думка, я її завжди висловлюю. І на сьогоднішній день я висловлюю свою думку, що це ну ніяк воно не влазить в російський слід. Чому? Тому що Парубій абсолютно був непублічною особою в останніх років 5, як мінімум. Ніхто про нього не чув, не бачив. Тому або за минулі грішки, ну а за сьогодні ну ніяк. Чому? Тому що помімо Парубія, хто поливає Росію і Путіна сьогодні, жорстко поливає, і політиків, і блогерів, і будь-яких людей, ну просто море. Ну просто море людей. Тому, в принципі, жодних проблем я не бачу вбивати сьогодні з боку Росії кожен день по одному такому, грубо кажучи, Парубію. Ну, отак просто людей, які ненавидять і висловлюються. І навіть розказують, що і Гордона хотіли там замовити. Друзі, що хочу сказати? Дивіться, якщо сьогодні є бажання і замовили, питань не буде. Якщо вони умудрилися виконати роботу по Кеннеді, так, ці жуліки, ну і ми знаємо по історії, якщо замовили, то все, ну, проблем ніяких не буде. Похорон забезпечений. Тому розказувати там, що на когось покушаються, за кимсь слідкують. Ну, для мене, дорослого чоловіка, це смішно. Чому? Тому що якщо ми говоримо, тебе замовили, і якщо тебе хотіли виконати, то тебе виконають. Однозначно. Уділають, в чому б ти не їздив, як би ти не їздив, як би ти там не охоронявся. Це, ми знаємо, це всесвітня така практика, ну нема проблем. Це потрібно не вилазити все життя з погребу, щоб тебе не вбили. Тому я до чого це все веду? Я веду це все до того, що ми маємо включати трошечки мозок і думати перед тим, як говорити щось. Тому що я знаю, що говорю. Я знаю однозначно. І знову ж таки вертаюся до російського сліду, хай так і буде, я двома руками за. Чому? Тому що в нас сьогодні жорстка війна, вони знищили сотні тисяч наших людей, тому ми можемо їм закидати не тільки Парубія, а все, що тільки в нас стається, все вішати на них, і це буде нормально. Абсолютно нормально, говорю тверезо і ну, як є. Але, друзі, маємо з вами знати, ті, хто тверезі українці, нормальні, адекватні, мають знати, що Не може бути такої вибірковості і не має бути. Якщо вже прибирають, то прибирають. Я вам скажу, що на підході, я говорив і говорю, ну просто десятки людей, які вже переховуються, яким потрібно буде переховуватися, і яких будуть доганяти. І який це слід буде, то вже зовсім не важливо. Саме головне, що це буде виконано. Чому? Тому що люди, політики, відомі люди влізли туди, куди не потрібно було влазити. А саме в кишеню до американських налогоплатників, в кишені українців. Вони залізли в сім'ї українців, знищуючи кращих. Розумієте, да? Тому за ці всі речі має хтось відповідати. У кожної біди, у кожного вбивства, у будь-якої операції, чи це на Сході, чи на Сумщині, де маса загиблих людей, є прізвище. Проблеми в любої є прізвище. І кожне прізвище має відповідати. Чому? Тому що військовим злочинам, ще раз нагадую всім, хай всі чують, особливо держслужбовці наші, немає сроку давності. І якщо ви приймали участь в розкраданні бюджету, на закупках дронів тих же самих, на закупках озброєння, їжі, це військовий злочин. Чому? Тому що завдяки вашим так званим зусиллям гинули люди. За це все прийдеться відповідати. Тому слід можливо намалювати будь-який, але фактаж буде один і той же. Фактаж, асфальт, горизонталь. Все. Інших варіантів для вас немає. Тих, хто приймав участь у цих військових злочинах і допомагав, і підтримав. От і все, друзі. Тому варіант, ну, от такий. Всім